Сьогодні ми вивчимо 15 фразових дієслів, які ви не знали. Насправді ці фразові дієслова є супер вживані в Америці, в Британії, проте разом з тим, на жаль, ми їх не вживаємо або навіть і не знаємо. Рекомендую однозначно вивчити і одразу застосувати в свою розмовну англійську мову. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Перше фразове дієслово нашого списку – це to slip on. To slip on. Чи знаєте ви, що це означає? Якщо буквально, то це означає послизнутися на чомусь, але ми буквальне значення відкладаємо в бік, і означає це насправді теж, крім першого значення, накинути. Тобто я зараз щось легеньке накину і вибіжу до тебе на вулицю. Ось як вживається це фразове дієслово. Якщо раніше ви казали, що я одягнуся і вийду тебе зустріну, то тепер ви можете сказати, я накину щось і зараз вийду, тому що на вулиці холодно. Проте разом з тим я вважаю, що кожне фразове дієслово потрібно розглянути в певному контексті, аби краще це засвоїти. Тому наше речення буде таким. I'm not just one of those people who slip on a pair of jeans and a t-shirt. Тобто я не є тією людиною, або я не з тих, хто просто може накинути будь-які джинси і футболку і, приміром, піти погуляти. No, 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 I'm not just one of those people who just slip on a pair of jeans and a t-shirt. Тобто я не є такою людиною, яка може накинути просто джинси і піти прогулятись. Запам'ятайте перше фразове дієслово to slip on – накинути. Наступне фразове дієслово – це to button up. To button up. Застібнути. Вживали? Навряд чи, правда? Навіть я не часто вживав це фразове дієслово. В принципі, його не вживав, якось по-іншому висловлювався. To button up – це застібнути. Приміром, button up your coat, it's cold outside. Button up your coat, it's cold outside. Застібни своє пальто, тому що на вулиці холодно. Button up your coat. Button, в принципі, a button – це є гудзик, якби хто питав. А to button up – це застібнути. Далі to wrap up warm. To wrap up warm. Думаю, що ви знаєте, що означає to wrap up. Це стосується розмовної англійської. Однак, якщо ми додаємо to wrap up warm, це означає закутатись тепло.
Вживали? Думаю, що ні. Тому наступного разу, коли захочете сказати, що я мушу закутатись тепло і піти в таку холодну зиму, це буде to wrap up warm. Розглянемо в реченні. She's all wrapped up on with this big coat on. Тобто вона повністю закуталася тепло в це велике пальто. Тому пам'ятайте, to wrap up warm – закутатися тепло. Наступне фразове дієслово – це to freshen up. Ви знаєте слово fresh, to refresh, в курсі, це прості слова. А to freshen up означає освіжитися. Приміром, ви прийшли з вулиці, ви втомлені, ви хочете освіжитися холодним душем. Тоді це буде to freshen up. Розглянемо в реченні. I'm just going to have a shower to freshen myself up. Я збираюся прийняти душ. I'm just going to have a shower to freshen myself up. Щоби освіжити себе. To freshen myself up. Пам'ятайте, що to freshen up означає освіжитися. Вживайте це фразове дієслово, тому що таким чином ви збагатите своє мовлення. Далі to take back. Take back. Повернути до крамниці. Тобто це фразове дієслово застосовуєте в цьому контексті. Є й інші контексти, але ми говоримо про цю конкретну ситуацію, коли ви щось придбали і вам потрібно повернути назад до крамниці. To take back. Розглянемо в реченні. Is it too small? Чи це є занадто малим, наприклад, футболка, чи вона є занадто малою? Take it back and get a refund. Take it back – поверни до магазину, поверни до крамниці, and get a refund. І отримай повернення коштів. До речі, цікаве слово. A refund. Take back – повернути до крамниці. To take up теж стосується одягу і означає підшити або скоротити. Зрозуміло, що, ймовірно, найчастіше будемо вживати стосовно штанів. Тому уявимо собі, що ви прийшли і кажете: Can you take up these pants? Чи можете мені підшити ці штани? Can you take up these pants? Пам'ятайте, що в цьому випадку ми вживаємо take up. Є take back, а є take up, і ви повинні навчитися відрізняти. Далі to sell out of something. To sell out of something. Розпродати щось. Хороше фразове дієслово і однозначно, що потрібно вивчити. To sell out of something. В реченні We sold out of the t-shirts in the first couple of hours. Ми розпродали практично усі футболки за перших кілька годин. We sold out of the t-shirts. Ми розпродали.
Наступні слова будуть стосуватися локацій, будинків, архітектури і так далі. Тому теж будьте уважні. Перше, що нам потрібно вивчити, це run down. Run down. По суті, ви знаєте первинне значення, але якщо це стосується околиці чи якоїсь певної локації, то це означає закинутий або напівзруйнований. Наприклад, a run-down neighborhood – напівзруйнована або закинута околиця. Run down. Теж раджу запам'ятати, тому що будуть однозначно ситуації, коли вам знадобиться висловитися, власне, таким чином. Littered with – засмічена чимось. Littered with. Приміром, ви гуляєте і ви кажете: о, ця вулиця засмічена недопалками. Гіпотетична ситуація. Якраз ми, власне, побудуємо таке речення. The street is littered with cigarette butts. Тобто ця вулиця є засмічена сигаретними недопалками. Littered with. Теж хороший вислів, який раджу запам'ятати. The building stuck out. Будівля височить, височіла, або будівля впадає у вічі. Так ми кажемо солов'їною, англійською the building stuck out, sticks out. Виділяється або стирчить. Іноді це вживається стосовно волосся, коли частина волосся стирчить, тобто to stick out, стирчати. Коли захочете сказати таким чином, пам'ятайте про це словосполучення. Далі to set something apart – відрізняти. Мова йде про локації, власне, ми про це говоримо, тому ми можемо сказати, що певний будинок відрізняє те, що він дуже високий, або те, що він червоного кольору. Приміром, but there was something that set it apart. Але було щось, що відрізняло його від інших. But there was something that set it apart. Тобто було певна, не знаю, характерність, яка відрізняла цей будинок від інших. Тому пам'ятайте фразове дієслово to set something apart – відрізняти. Також трохи поговоримо про людей, тобто фразові дієслова, які стосуються людей, і ви часто їх не вживаєте. І перше фразове дієслово буде to stand out in a crowd, тобто виділятися в натовпі. Виділятися в натовпі. Хочете побудувати речення таким чином, вживайте, будь ласка, це фразове дієслово. Наприклад, що he is a man who always stands out in a crowd. Тобто він є людиною, яка завжди виділяється в натовпі. Stand out – виділятися, a crowd, big crowd – це є великий натовп. Тому, будь ласка, вживайте. To blend in.
Думаю, що ви ніколи не чули і не вживали це фразове дієслово. To blend in означає змішатися. По суті, змішатися в натовпі. Розглянемо в реченні. You have to dress like a local to blend in. Тобто тобі потрібно одягатися як місцевий житель для того, щоб злитися в натовпі. You have to dress like a local to blend in. Вживайте, якщо цього не робили, це досить класне фразове дієслово. Далі to look up to. To look up to означає рівнятися на або поважати когось. Супер вживане фразове дієслово. Коли ви кажете, що ви кимось захоплюєтеся або рівняєтеся на когось, можете вживати to look up to. Приміром, he'd always looked up to his uncle. Він завжди рівнявся на свого дядька. Тобто він завжди глибоко поважав свого. He'd always looked up to his uncle. Далі to put down, тобто ставити вниз. Однак, коли це стосується людей, це означає принижувати когось. Тобто ставити когось вниз, воно логічно можна пов'язати з тим, що ви принижуєте когось. To put down. Теж ви можете застосувати це фразове дієслово стосовно тварин. Означає воно приспати, приспати собаку, кота. Це фразове дієслово має й таке значення, але ми розглянемо в іншому. Ми розглянемо в значенні людей, тобто принижувати інших. В контексті The boss is always putting me down in front of everyone in the office. Бос завжди принижує мене перед усіма в офісі. The boss is always putting me down. Ставить мене вниз, принижує. Вживайте, будь ласка, to put down. 15-те фразове дієслово нашого списку, на жаль, останнє, це to put up with. Означає миритися з або терпіти. Я не буду з цим миритися, я не терпітиму цього. В таких контекстах вживайте, будь ласка, to put up with. В реченні He is so rude, I don't know how you put up with him. Він такий брутальний, невічливий, невихований. Я не маю поняття, як ти його терпиш. How you put up with him. Вживайте в такому контексті. До речі, якщо ви початківець або навіть володієте англійською на середньому рівні, то ви можете отримати мій платний курс «Англійська по-простому для початківців», або курс часи, або механіка. Дуже багато важливої інформації для вивчення англійської. Якщо надумаєте, то в описі під цим відео є вся необхідна інформація. Теж долучайтеся до цього каналу, підписуйтеся, підписуйтеся до мого інстаграму. Публікую час від часу і туди щось цікаве. І зустрінемося в наступному відео.